Чому в світі відбувається стільки зла, йдуть всі ці війни, вбивства, насильства? Тому що зараз йде відкрита війна проти Бога. Це не тільки фізична війна по плоті, це духовна війна, тому що цим світом керує диявол, і цю війну ми можемо перемогти тільки духовно, Божою зброєю, тобто Словом Божим. І апостол Павло написав, як нам перемогти диявола, тому що він сам його переміг. І він пише: нарешті, брати мої, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднесених духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого, і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже, усякою молитвою, благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Тобто апостол Павло говорить, що диявола в цій війні, в своїй голові і в своєму розумі ми можемо перемогти тільки духовною зброєю, тому що Слово Боже – це є меч, це є зброя проти диявола. Бо якщо ми не піклуємося, щоб мати Бога в розумі, Біблія пише, що тоді в нас перевернені мозги, тобто пошкодження розуму, тому що наш розум – це є інформаційний блок, де зберігається вся інформація. І якщо ми не наповняємося Словом Божим, тоді ми наповняємося інформацією цього світу, а цим світом керує диявол, і ми тоді не маємо ніякого захисту від нього. То то саме, що воїн вийшов на поле бою голий, без нічого, без всякої зброї, з одним щитом. І його тоді чекає поразка. І зараз від багатьох можна почути: «Ісус мій пастор». Але якщо ми говоримо, що Ісус наш пастор, то тоді де щит віри, де шолом спасіння, де праведність, святість? Якщо Ісус в нас, значить в нашому тілі немає місця для гріха. Ісус говорив: «Я даю вам владу наступати на всю силу ворожу і на все зло». Але якщо ми не зодягнені в повну Божу броню, тоді ми не маємо сили наступати на диявола. І тоді е, диявол, він має повну владу над нами. Але Ісус є наше спасіння, тому що Ісус є Слово Боже, істина. Ми не можемо взяти Слово Боже і просто використовувати його, говорити, що ми християни. Якщо ми говоримо, що ми віруючі християни, значить наше життя повинно відображати праведність, святість, любов до ближнього, мир зі всіма.
Ми повинні жити без гріха. Щит віри – це не просто тоді, коли я вірю і все. Це тоді, коли диявол під нашими ногами, коли ми вірою перемагаємо зло, коли ми носимо взуття Євангелії і проповідуємо Слово Боже до краю землі, коли на нас шолом спасіння, тобто ми захищені від диявола, тому що Слово Боже прописано в нашому серці і розумі, і диявол тоді не має доступу до нашого життя.